Чи знаєте ви, як вимірюють якість освіти у різних країнах світу? Сьогодні розповім про PISA. PISA – це міжнародне дослідження, яке започаткувала Організація економічного співробітництва та розвитку. Воно оцінює, наскільки добре п'ятнадцятирічні школярі можуть застосовувати свої знання в реальному житті. Дослідження проходить кожні три роки. Учні виконують тести з читання, математики та природничих наук. Але головне не просто правильні відповіді, а вміння критично мислити та вирішувати проблеми. Приміром, у завданні з математики учням пропонується розрахувати вартість квартири, враховуючи різні параметри. Це відображає їхню здатність до фінансового планування та прийняття рішень. У дослідженні беруть участь десятки країн, і його результати допомагають урядам побачити, яка система освіти працює якнайкраще. Хочете знати, як там Україна? На екрані можете переглянути результати українських підлітків, а також країни з найкращими показниками дослідження. Як вам результати? До слова, у лідерах зазвичай Китай, Сінгапур, Південна Корея, Фінляндія, Естонія. Можливо, вам цікаво почути про систему освіти цих країн? Якщо так, пишіть в коментарях.